Українські сили оборони відчайдушно продовжують битву за місто Бахмут на Донеччині. Там тривають важкі кровопролитні бої. Росіяни втрачають щонайменше 5 найманців на кожного українського солдата. Таку оцінку з посиланням на дані розвідки НАТО повідомив високопоставлений чиновник Північно-Атлантичного альянсу. Попри сприятливе співвідношення, дані свідчать, що Україна зазнала значних втрат, захищаючи місто. Попри це, військове керівництво України ухвалило рішення продовжувати битву за Бахмут. На ставці головнокомандувача президент Володимир Зеленський, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний і командувач сухопутних військ Олександр Сирський ухвалили рішення не відходити і посилюватися. І цю позицію одноголосно підтримали на ставці. Президент заперечив повідомлення, що з'явилося в пресі, начебто головнокомандувач Валерій Залужний просив вивести українські війська із міста. Зеленський пообіцяв знайти додаткові сили для Бахмута. Крім того, він заперечив, що подальша оборона, по суті, зруйнованого міста не має сенсу. Джерело BBC News Україна, близьке до військового керівництва, стверджує, що, за словами Залужного, в Бахмуті достатньо засобів та людей, аби утримувати контроль над містом. Туди стягнули достатньо зброї, а головний виклик – брак підготовлених кадрових військових. Українське військове керівництво у Бахмуті змогло реалізувати свої задуми. Це і знищення основного боєздатного угрупування противника ПВК «Вагнера», і підготовка та навчання десятків тисяч українських військових для майбутнього контрнаступу. Аналітики Інституту вивчення війни переконані, що Сили оборони України продовжать бої за Бахмут, щоб виснажити елітні підрозділи ПВК «Вагнера». Бахмутська битва може серйозно підірвати їхні найкращі сили. Засновник ПВК Євген Пригожин, судячи з його нещодавніх заяв, мабуть, побоюється, що Міноборони Росії веде битву за Бахмут до останнього бійця Вагнера, а це матиме позитивні наслідки для України за межами поля бою.